Привіт! Тут про магію слів і про магію станів. Не відкладай життя на потім. Потім, після війни. Ми живемо в часи, які розділили все на до і після. До було повне планів, зустрічей, поїздок, мрій і наївної віри в те, що завтрашній день завжди буде спокійним. Після прийшло раптово і жорстко, забравши звичне, впевнене і безпечне. І тепер ми, як ніколи раніше, живемо в очікуванні, чекаємо, коли закінчиться війна, коли стане легше, коли можна буде видихнути і знову дозволити собі жити. Це очікування опалює серце, але водночас ховає у собі одну велику небезпеку – життя, відкладене на потім. Ми говоримо собі: ось тоді, коли це все скінчиться, я нарешті буду щасливим. Ось тоді, коли настане мир, я поїду в подорож, обійму друзів, почну малювати чи вчити нову мову. Ми чекаємо, коли повернеться нормальність, щоб знову дозволити собі жити. Але правда в тому, що життя воно зараз, тут і тепер. Не чекай, щоб відчути смак життя. У ці важкі часи ми навчилися цінувати найпростіші речі. Ранкову каву, яку можна випити, не кваплячись, тепло обіймів, у яких є рідні, дзвінок від друга з іншого міста, запах свіжого хліба чи звуки природи за вікном – усе це маленькі моменти, які і є життям. Не потрібно чекати ідеальних обставин, щоб відчути себе живим. Ми не знаємо, що буде завтра, але у нас є сьогодні. І саме цей день – найбільший подарунок. Що значить жити зараз? Жити зараз – це дозволити собі бути. Бути щирим у своїх емоціях, у своїх мріях і навіть у своїх страхах. Це про те, щоб не тікати від реальності, але й не дозволяти їй поглинути тебе. Знаходити радість у дрібницях, смаку чаю, посмішці дитини, книзі, яка гріє душу. Плакати, коли болить, але знаходити сили вставати знову. Ділитися теплом, навіть коли серце втомлене. Це означає будувати життя з того, що є. Нехай це маленькі цеглинки, але саме вони створюють фундамент, на якому ми можемо стояти, коли все це закінчиться.
Не відкладай любов на потім. Ми часто думаємо: я скажу, як люблю трохи пізніше, коли буде кращий момент. Але той найкращий момент може ніколи не настати. Обійми зараз. Скажи "я люблю тебе" зараз. Напиши те смс, яке відкладаєш, зараз. Подзвони тому, кого давно не чув, зараз. У нашому крихкому світі ці слова й обійми мають значення. Вони як світло в темряві, як частинка тепла, яка обігріває всіх, хто поруч. Радість – це теж наш фронт. У світі, який став полем бою, кожна крапля радості – це перемога. Радість не означає забути про біль чи втрату. Вона означає пам'ятати, заради чого ми живемо. Коли ти смієшся, коли дозволяєш собі мріяти, коли робиш щось для своєї душі, ти зберігаєш частинку себе. Ту частинку, яку війна ніколи не зможе забрати. Що залишиться після? Коли прийде мир, ми всі будемо іншими, зміцнілими, але трохи пораненими, більш вдячними, але з болем втрат. І те, як ми проживаємо цей зараз момент, визначить, якими ми будемо тоді. Якщо ми будемо чекати життя після, ми ризикуємо пропустити його зараз. Але якщо ми будемо жити тепер маленькими радощами, простими справами, добром і теплом, ми зможемо залишити в своїх душах щось більше за рани. Не відкладай життя на потім. Живи його зараз, радій простим речам, дозволь собі мріяти, обіймати і любити. Бо саме це твоя справжня перемога. Дякую, що були зі мною.